Вітаю! Слава Україні, слава Збройним силам України і слава Ісусу Христу! Почну свою, своє звернення з важливої інформації. Появилися шахраї, новий вид шахрайства в Івано-Франківську. Увага, підприємці! Розсилають листи начебто від міського голови Івано-Франківська, представляються заступником міського голови Русланом Гайдою, начебто збирають кошти на Збройні Сили України. Хочу сказати, що жодного такого листа ми зараз не розсилаємо, це є шахрайство. Ми передали всю інформацію в правоохоронні органи, відповідно правоохоронні органи розслідують зараз шахраїв. Вже таке було в Івано-Франківську, правда, представлялися військовою цивільною адміністрацією, тому ще раз хочу звернутися до всіх івано-франківців, жодних листів ми не розсилаємо з допомогою, з проханням допомогти. Якщо і робляться певні акції, є відповідний благодійний фонд «Моє місто», на яке акумулюються кошти. Ніяких звернень від міського голови до підприємців міста Івано-Франківська не розсилається, це шахрайський метод, тому шахраї хочуть сьогодні максимально скористатися ситуацією. Кому війна, а кому заробіток. Хочу також відразу сказати, що, слава Богу, цю добу немає обстрілів по критичній інфраструктурі і є можливість відновити ті пошкодження, які відбулися по нашій державі. Тому дякуємо нашим енергетикам, всім, хто долучається, щоб зараз зробити максимально, щоб ми могли користуватися світлом, електроенергією. Але незважаючи ні на що, я дуже прошу з сімнадцятої години до двадцять третьої години максимально економити. Ми в громаді п'ятдесят відсотків освітлення вулиць зменшили, а також споживання. Також прошу підприємців врахувати, ще потрібно дві-три доби для того, щоб відновити повністю електропостачання по всій нашій державі. Також нагадую, цей тиждень ми маємо онлайн навчань в школах і дитячі садочки припинили свою роботу. Будемо відслідковувати ситуацію з понеділка, якщо все буде гаразд, будемо відновлювати. Але поки що цей тиждень ми не знаємо, що ворог може вдіяти, тому краще безпека, безпека людей понад усе. Також під час тривог в місті не курсуватиме громадський транспорт. Прошу з розумінням поставитися. Також є можливість збоїв в системі «Дозор», тому що система на серверах, які є в місті Житомирі, там були обстріли, тому максимально ми повинні розуміти ту чи іншу ситуацію. Ще раз наголошую, з сімнадцятої до двадцять третьої години, будь ласка, економимо світло, п'ятдесят відсотків освітлення. Нас попросили правоохоронні органи для того, щоб злочинність не е, зростала, тому освітлення буде, але в меншій кількості. Е, ще одне, будь ласка, не постіть всяку, перепрошую, фейкову м, інформацію, тому що ворог, крім того, що задає удари ракетні, ще намагається максимально сьогодні розповсюдити свої фейки. Тому постимо тільки те, що ми бачимо із офіційних джерел інформації. Тому що протягом цих двох-трьох добів дуже багато було фейкової інформації. Навіть вчора була фейкова інформація, приклад цього, про те, що треба відключати електроприлади на нічний час. Це є неправда. Сьогодні не є проблема з виробництвом електроенергії, є проблема з балансуванням системи. Тому, будь ласка, тільки довіряйте офіційним джерелам інформації. Відповідні джерела інформації я напишу на свої, на своїй сторінці. Також вчора, дякуючи нашим, ще один спільний проект запрацював. Це проект допомоги деокупованим територіям. Це спільний проект «Чужих людей немає», Міжнародний благодійний фонд «Україна. Відкрите серце» спілкою волонтерів Прикарпаття Івано-Франківської міської ради. Один раз в місяць ми будемо відправляти допомогу на деокуповані території. Цього разу це є мешканці Вовчанська, Ізюма і Гороховатки отримали цю допомогу. Це є спільний проект і дякую, що це робиться. До слова, триває збір посилок для військових на фронт в логістичному центрі. Їх можна передати на Донецький, Харківський, Луганський та Запорізький напрямок. Збір відкрито до шістнадцятої години вісімнадцятого жовтня. Нагадую ще раз, до шістнадцятої години вісімнадцятого жовтня. Приносити ці допомогу можна на вулицю Грушевського, двадцять один, на першому поверсі спілка волонтерів. Тому, будь ласка, врахуйте це. Також у всіх ЦНАПах, соціальних захистах, захисту ми розповсюдуємо інформацію, що робити при ядерному ударі. Будь ласка, ознайомтесь, візьміть собі пам'ятку. Ще дуже важливо, ще дуже важливо, що в області зараз вимірюється в десятьох точках рівень радіації. Станом на, на зараз не фіксувалося якоїсь більш збільшеної радіації, але в десятьох точках області така інформація відслідковується.
Також хотів би сказати, що до Дня захисників і захисниць України та Покрови ми розмістили соціальну рекламу, ну, зокрема, це бікборди, сітілайти, а зараз це куби, які є на сто метрівці. Це розміщені наші герої, які віддали своє життя з дві тисячі чотирнадцятого року на новітній московсько-українській війні. А ще одна дуже важлива інформація. Знаю, що зараз великі черги є при роздачі соціальної допомоги людям золотого віку. Ще раз скажу, що не переживайте, ми знайдемо механізм, що кожен, хто є в списках і хто не є в списках, для того, щоб попасти в ці списки на роздачу, треба набрати телефон нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят шість шістдесят вісім сімдесят сім. Всі отримають. Будь ласка, з розумінням ставтеся. Ми пробуємо телефонувати і просити, щоб прийшли саме по телефонному дзвону. Але, на жаль, люди не справляються сьогодні, та кількість людей. Крім того, вчора, позавчора дещо, дещо у нас були проблеми з тривогами, тому що ми не роздавали, коли повітряна тривога. Тому не переживайте, ми ще продовжимо до двадцятого числа відповідну роздачу. І тому врахуйте. Ще раз скажу про телефон нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят шість шістдесят вісім сімдесят сім. Приносимо певне вибачення за незручності, щоб потрібно очікувати, але по-іншому сьогодні таку кількість, а це близько тридцяти тисяч допомог, організувати неможливо. Ну і на завершення хочу сказати, що реалізовується в Франківську декілька міжнародних проєктів. Дякуємо нашим міжнародним партнерам. Мова про реалізацію проєкту в дитячій лікарні, облаштування реабілітаційного центру, а також тролейбусної лінії, інших проєктів. Тому дякуємо нашим міжнародним проєкт, організаціям, які в такий нелегкий час далі продовжують допомагати Івано-Франківську. Ще раз наголошую, вся інформація буде ще частково описана зверху. Дякуємо Збройним силам України. Не ведемось на шахрайські дії, які зараз пробують здійснювати Івано-Франківську, на фейки. Все буде Україна, слава Україні!